Об одинадцятій тридцять працівники водоканалу ліквідовують порив на вулиці Вокзальна в Кропивницькому. Такий вигляд мало місце пориву о пів на дев'яту ранку. О першій ночі прорвало трубу, якій сорок років, каже директорка водоканалу.
Витік був великий, але відразу виїхала чергова машина, відключила частково цю ділянку, щоб не обмежувати водопостачання всього мікрорайону, перепідключила далі район на інше джерело водопостачання. Тобто мешканці всі з водою. За останні ці два дні дійсно збільшилась кількість аварій. Це, як зазвичай буває після такого повного відключення водопостачання в місті, де слабі місця, ці ділянки, на них з'явилася аварія.
Скільки кубів води витекло під час пориву та які це збитки, каже, порахують.
В кінці місяця майстри складають ці звіти по кожному пориву і підрахується, яка тут кількість води витекла, скільки ми пального потратили, які матеріали потратили. І заробітна плата. У нас в тариф заложено тридцять відсотків втрат, тобто цей, ця кількість втрат є необхідна методика розрахунку цих втрат. Вона перевіряється Національною комісією, коли затверджуються тарифи. Ці всі понаднормативні втрати, які більше тридцяти відсотків, вони невеликі на нашому підприємстві, вони лягаються збитки нашого підприємства.
Дерев'яні коли. Це ми накриваємо і обварюємо. Щоб не думали, що там кол остався дерев'яний. Зварювальні роботи будуть.
Я вважаю, що в принципі водоканалу треба один раз помі- змінити труби вже на нормальні, і щоб не було цих поривів. Це ж неможливо. Дорогу тільки зробили, і опять переривають, і опять люди тільки платять дарма за воду.
Моя думка, що це временна робота. Проїзд чистий, хороший, проїжджати можна. А временно це везде пориви по городу бувають і ремонтують.
Я живу тут рядом.
Я живу тут поруч у дворі, то вода на цей момент в мене є. Звісно, це не добре, але зрозуміло, що всі системи старі давно вже і все, звісно, зношується, як люди і тим паче метал. А капітальні ремонти, мабуть, можливості немає робити.
За словами директорки водоканалу, ліквідувати порив планують до кінця сьогоднішнього дня. Асфальт відновлять за місяць. Анна Добрань, Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.